U F C відбіркових турнірів. U F C жіночих боїв їх взагалі небагато.
Дивіться.
Федерація фріфайту і турніри Ліги П Ф Ю – це може бути один з щаблів до потрапляння в U F C, але ну, моральність, він авторитетний, не авторитетний, медійний. Вхід у шлях воїна – це е, своєрідна молитва воїна, коли вам е, страшно, коли ви не впевнені, коли ви хвилюєтесь і відкриваєте очі вже зовсім в іншому стані.
Всім привіт! Канал Здоровий Движ. І сьогодні у нас в гостях Росохатий Михаїл Васильович. Це президент Всеукраїнської федерації з фріфайту та контактних єдиноборств. Михайло Васильович, будь ласка, розкажіть коротко історію виникнення фріфайту в Україні.
Доброго дня усім глядачам YouTube каналу Здоровий Движ. Дякую за запрошення. Фріфайту вже понад двадцять п'ять років. От. Започатковувався фріфайт в маленькому містечку під Києвом Коцюбинське, в спортивному клубі, а нині вже в школі бойових мистецтв «Пересвіт». От. Туди я потрапив у дев'яносто шостому році.
О, це такі <laughs> були, такий час був.
Да, час був цікавий, але, але я тоді ще був е, досить юний, тому я б не став би там вихвалятися якимось особливо часами.
Прикольний. Мгм.
От, е, тоді ще не було в спортивному клубі «Пересвіт» такої назви, як «Фрі Файт». От, то ми культивували бойове мистецтво.
Мгм.
Андрій Петрович Старовойт, мій вчитель і засновник фріфайту, його основоположник і перший президент федерації. Да?
Ну, да.
Це мій вчитель, я потрапив до нього в зал, і ну, ми тренували багато різної техніки, але тоді не було такої федерації, де б можна було проявити і стійку, і партер, і удари в партері, там, і, і багато тої техніки, яка сьогодні присутня в фріфайті. І,
А більше було в ка- по карате, да? Такий напрям.
ну, ми виступали на різних змаганнях і різних федерацій. В основному виступали і по контактному карате. От.
Ну і, і в інших теж федераціях їздили, і просто на відкритих коврах там практикували техніку, яку вивчали в Пересвіті. От. А вже потім, коли вже ця вся техніка, вона набула вже певної програми, такої системності, системності, да, коли воно вже все так по поличках розтасувалося, і було зрозуміло, що це не просто там ми собі щось придумали, да, що це ціла така програма, цілий вид спорту.
Угу. Системності.
Туди ще додались багато науковців, і це вже все так систематизували, да, повністю вид спорту з програмою викладання, з програмою викладання в ДЮСШ, з контрольними іспитами, да, і, і, і це вже набуло таких характеристик і ознак виду спорту.
Угу. Систематизовано, я понял.
Була зареєстрована спочатку Міжнародна федерація, потім Всеукраїнська федерація, яка в цьому році відзначає своє двадцятиріччя.
Угу.
Тобто Всеукраїнській федерації фріфайту двадцять років, да, да, і, <clears throat> і почались змагання з фріфайту.
Вже двадцять років.
Тобто були написані правила, почали змагання з фріфайту, і тільки з часом держава визнала, що це дійсно вид спорту, створений в Україні, і визнала, що фріфайт є вид спорту. Він включений до переліку неолімпійських видів спорту, розвивається. Ну, в принципі, хто цікавиться фріфайтом, матеріалів вже все просто вище даху, да, можна зайти в YouTube, в Вікіпедію, в Google, і вони вам розкажуть і історію розвитку фріфайту, і що таке сьогодні фріфайт, і що таке Всеукраїнська федерація, і про всі наші проекти, і так далі.
Той знає. Історію, так. Добре. Так е, у нас же ж є професійна ліга, і дуже цікавить е, наших підписників, чи можна в U F C через е, Федерацію Фріфайта якось попасти?
Ну, з часом роботи Федерації фріфайту дуже багато спортсменів вже, скажімо, перейшло з аматорського рівня на професійний.
Угу.
І було створено дві компанії. Перша – це промоутерська компанія Peresvit Promotion, а інша – це нещодавно, ну, декілька років назад, була відкрита ліга пі еф ю, Professional Fight Union, яка займається в Україні саме організацією професійних турнірів.
Угу. Так. Турнірів. Це від, відбіркові, да?
Ну, не, не буває до U F C відбіркових турнірів.
Получається, чи як?
U F C не проводить ніяких відборів. Це тільки, вона розглядає тільки конкретного бійця з його конкретним бекграундом, з його рекордом, що це були за поєдинки, хто в нього був суперник, якого рівня ці турніри.
Угу. Я Угу.
І, ну, Федерація фріфайту і турніри Ліги Пі Еф Ю – це може бути один з щаблів до потрапляння в U F C, але немає чіткої такої схеми, що от ти виграв це і ти потрапив в U F C.
Ну так, конечно, я понял.
Тобто U F C це, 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 це дуже складний такий процес, вони дивляться Враховують дуже багато факторів.
На розгляд чисто U F C.
По-перше, я ж я сказав, да, це рекорд бійця, офіційний в Sherdog, в Tapology, скільки перемог, скільки поразок, якість цих перемог, на яких турнірах він здобув ці перемоги, наскільки ці турніри являються авторитетними, там, то, що можна виграти там і двадцять турнірів.
Мгм.
Чи...
Чим, чим здобув перемогу, да?
Ну, ну, це вже наступний щабель, коли вони розглядають, які бої саме проводить боєць, цікаві вони, не цікаві, як він виступає. Вони, звичайно, враховують саму особистість бійця, його, ну, моральність, він авторитетний, не авторитетний, медійний, не медійний, зараз це теж дуже важливо. Е, і потім вони дивляться також ростер свій, скільки в них в цій, в цій, в цій, в цій вазі бійців взагалі на контракті, тобто там в більш легку вагу, там шістдесят один, шістдесят шість. Дуже важко потрапити, того що сімдесят кілограмів, того що конкуренція в цій, в цих вагах дуже-дуже велика, і в них і так дуже підписано багато бійців.
Ага, понятно. Дуже,
Якщо ми говоримо про найнижчу вагову категорію, там п'ятдесят сім, або про супертяжий, їх природньо менше, тому їм потрапить, в принципі, можливо, да, трохи легше.
да, тро- трохи легше.
Там ще легше потрапить, наприклад, дівчатам, того що жіночих боїв їх взагалі небагато.
Дивіться.
Е, да, і їм не треба там рекорд десять нуль або там п'ятнадцять два. Тобто для дівчат достатньо зарекомендувати себе там з рекордом п'ять-шість поєдинків і перемог. І, в принципі, вже якщо їх рівень достатній, то вони можуть проводити вже якісь переговори. Але я ще раз повторюсь, авторитетність турнірів теж дуже важливо, тому що можна виграти двадцять турнірів суто в Україні, і ніхто навіть на тебе не гляне в U F C або в інших турнірах, ми будемо говорити не тільки в U F C, да, або в інших турнірах топ п'ять, то що ви виступали в невідомих турнірах, якість ваших суперників теж сумнівна, то що буває таке, дивишся на бійця, типу в нього там одні перемоги, дивишся, в кого він виграв, а він виграв у людей, які типу, провели один бій і потім десь канули в літо, все, типу, ноунейми, да, це вони якісь випадкові пасажири.
Ну так, да. Сумнівно, да. Типу, нонейми там. Так, добре, дякую. І ще у нас останнє питання. Е, Розповісте, будь ласка, шлях воїна. Е, Що це таке, як він створювався? Да. І його трошки роз'яснити більше.
Фідо шлях воїна – це е, своєрідна молитва воїна, це пам'ятка, це напутственне слово на його шляху.
Мгм.
І я думаю, в якійсь окремій передачі ми розберемо конкретно по пунктам, тому що там треба розбирати кож, да, кожен рядок, його значення, його, його силу.
Розбирати. Угу. Угу.
Але я просто хочу дати таке настанову учням і людям, які його читають, в будь-якій важкій ситуації, в будь-якій невизначеності, коли вам страшно, коли ви не впевнені, коли ви хвилюєтесь, ви про себе просто читаєте його і відкриваєте очі вже зовсім в іншому стані.
Я понял. Бо я своїм хлопцям кажу, ви коли в перериві між раундами читайте Шлях воїна, кажу, це ну, реально буде піднімати ваш початку теж.
А потім вже коли суддя його витаскує, він: чекайте, я ще не дочитав.
Так, так.
Я, я ще не готовий виходити на другий раунд, я ще не дочитав.
Так, так. Добре, дуже дякую за таке змістовне інтерв'ю.
Дякую, Саш.
Тож, підписуйтесь, бо в наступних у нас передачах буде дуже цікаво. На все добре, всім.
Я думаю, ми ще повторимо. До побачення.